Їдемо до Кудашівки, тридцять кілометрів від Кривого Рогу. Будемо перевіряти умови баз відпочинку і ціни цього року. Турбаза «Рубін». Персонал показує нам кімнату. Двомісний стандарт коштує триста гривень. Там є телевізор, ліжко, шафа і тумбочка. Постільна білизна входить у вартість. Туалет на вулиці. На території можна користуватися мангалом, шезлонгом, катамараном за двадцять гривень на годину, а у будні безкоштовно альтанкою.
Беседки будние дни э, бесплатные, а на выходные платные.
Угу. На выходные сколько беседок?
У нас есть все, беседка на
сто пятьдесят гривен. Лежаки входять у вартість, але вони брудні і поламані. Пісок чистий, а ось вода каламутна, на дні камені. Є кухня, де відпочиваючі самі собі готують. Шафки там поламані, поверхні брудні і літають мухи. Григорій охоронець і рятувальник, ще й кальянчик. Розповідає, що відпочиваючих більше приїжджає на вихідних.
На вихідних заїжджають більше, ну там повна турбаза. А от на буднях менше людей віддихає. Тобто чисто на вихідних, ну, заїжджає багато. Домика чотири, є баня у нас, є корпус. Там е, люкси на першому етажі сім, сім номерів.
Турбаза «Бригантина». Стандартний номер на двох – двісті сорок гривень. Там стіл, холодильник і два ліжка. Постільна білизна окремо за двадцять п'ять гривень комплект. Туалет на вулиці. Поруч душ, є гаряча вода. А ось у водоймі водорості, у берега піна, але пісок чистий. З розваг катамаран за п'ятдесят гривень на годину. На території можна користуватися шезлонгом, мангалом і альтанкою.
Тут все отдельно покупать. Вот что мне не понравилось, вроде как э, заплатили за отдых, но платить приходится за все. То есть хочешь спать без постели м, и без ничего отдыхать, тогда да. Но м, здесь очень хорошо.
База відпочинку «Авангард» у селищі Мар'янівка. Вхід на територію п'ятдесят гривень з людини. І це, щоб тільки позасмагати на пісочку. Хочеш лежак – плати ще двадцять. А він брудний та поламаний. На пляжі недопалки та скло, а ось вода чиста і прозора. Місце для рятувальника є, але його там немає. Кажуть, що він працює тільки по вихідних. Двомісний номер коштує чотириста п'ятдесят гривень. Кухні немає, але є бар, кафе та мангал.
Я не спорю, здесь они прибрали, то есть, ну, облагородили и все такое. Но, э, учитывая то, что я заплатил пятьдесят гривен за себя, пятьдесят гривен за жену, то есть сто гривен, я уже заплатил за пользование теми, скажем, благами, которые они сделали. Почему? Потому что если я просто хочу прийти к воде, эта вода не ихняя частная собственность, а вода общая. Если быть уже, ну, правильным, то я уже уплатил за пользование тем же лежаком и все остальное пятьдесят гривен. То есть то, что лежак отдельно, это неправильно.
Співробітники баз відпочинку розповідають, відпочиваючих цього року значно більше, ніж минулого. Аби комфортно провести час на турбазі, потрібно як мінімум двісті гривень на одну людину. І це без продуктів та проїзду. Карина Гутяр, Олег Нікітін. Підсумки тижня. Перший міський.